Я відкрию тобі секрет руху енергії і розкажу тобі, яким чином вона створює матерію, як працюють твої бажання та як ти наповнюєш енергією те, про що ти думаєш. Твоє тіло, твій аватар, що дарований тобі на це життя, є справжнім агрегатом, що формує всю реальність, яку ти бачиш навколо себе. Будь-які почуття, які виникають у тебе в тілі, це хвилі, що розповсюджуються у просторі. І через це мереживо взаємодії з усіма іншими хвилями створюють матерію. Кожна твоя емоція відчувається фізичним проявом у тілі. Якщо щось тебе надихає, ти відчуваєш цей вогонь у грудях. Кохання – це метелики у животі. Страх стискає сонячне сплетіння. Вина чи образа може відкликатися тиском у горлі. У кожної людини це проявляється по-різному, і ти можеш згадати, як це відчуваєш саме ти. Це і є вібрація, яка народжується через емоції, і ці хвилі розповсюджуються на все, що існує, і створюють події, фізичний світ, впливають на оточуючих і все інше. Саме таким чином формується реальність, а не силою думки, бо думки виникають в останню чергу, як реакція на емоції і відчуття. Тому, коли ти мрієш про своє краще життя, в тобі енергетично борються дві хвилі. Перша – відчай, що твоє життя не співпадає з ідеальною картинкою твоїх мрій. І друге – це невдоволення тим, що ти маєш. І тоді ти відчуваєш себе якимсь не таким, обставини непідходящими, ситуація несприятлива, момент не на часі. Енергетично ти посилаєш сигнал руйнування у реальність. Ти руйнуєш те, що є, своєю енергією.
І те, що має зростати і розвиватися, починає деградувати, зменшуватися або взагалі зникати, обмежувати тебе, обтяжувати, ніби затягує тебе у це липке болото безвиході. Ти все руйнуєш своїм невдоволенням і маленьких проблисків енергії твоїх найкращих мрій не вистачає для створення реальності, де у тебе все прекрасно. І усі випадки, коли щось у твоєму житті занепадало через невдоволення, лише підтверджують цю закономірність. Тому, щоб стати справжнім творцем своєї реальності, почни з того, що прийми те, що існує, з вдячністю. Прийми своє попереднє творіння. Цим ти підтверджуєш, що саме ти створюєш те, що існує, і забираєш собі владу творця і автора свого життя. Відчуй вдячність місцю, де ти живеш. Воно захищає тебе, оберігає, і турбота про це місце зробить його ще кращим. І з цього моменту твої умови життя почнуть ставати краще і краще з кожною миттю. Прийми те оточення, яке тобою було створено. І це саме такі люди, які тобі потрібні на цьому етапі, і відповідають твоєму енергетичному стану на 100%. Відчуй вдячність всім, хто тебе підтримує, і навіть тим, по відношенню до кого ти відчуваєш невдоволення. Бо саме через такі контакти ми пропрацьовуємо свої внутрішні конфлікти. Саме через це ми ростемо і розвиваємося. Відчуй задоволення від себе, твоє тіло, думки, реакції ідеально відповідають тій енергії, яку ти випромінюєш, і тій ситуації, яку ти для себе створюєш. Це найголовніше і найскладніше – відчути задоволення самим собою.
Бо тобі завжди здавалося, що для того, щоб стати краще, треба себе контролювати, карати, ображати, не давати спуску. Це відбувалося тому, що тобі були невідомі раніше ці енергетичні правила. Для того, щоб ставати краще, треба спертися на фундамент задоволення тим, що є наразі. Не перетерпіти цю версію себе в очікуванні кращого результату у майбутньому, а прийняти себе як своє власне творіння цілком, повністю. Прийняти цей найцінніший аватар, за допомогою якого можна рухати увесь світ. Прийняти з усіма перевагами і недоліками. Бо навіть недоліки мають свою цінність і існують для зростання і еволюції. Тож, відчуй свою владу зараз над своїм творінням, тілом, реальністю, простором і неси це відчуття у життя. Як ти це відчуваєш? Саме цей стан Творця створюю медитації і переносю життя, прийняття, абсолютне прийняття свого творіння. Саме з цього стану ти починаєш творити свою реальність усвідомлено. Саме у медитаціях створюється підключення до енергоінформаційного поля, яке трансформує твоє сприйняття себе. І ти це відчуваєш зараз.
Я передаю тобі цей стан, а твоє завдання просто спостерігати. А всю роботу для тебе робить поле, бо воно складається з чистої любові і довіри. І всі енергетичні потоки, які змінюють тебе, це абсолютна любов. А все, що нею не являється, це помилка нашого его, від якої можна просто відмовитися. Саме так активується енергія Творця і автора реальності. Скажи зараз вголос «активовано» і повертайся своєю свідомістю у цей світ і починай творити нову історію свого життя. Будь у потоці, ділися зі мною своїми трансформаціями та до нових зустрічей у полі.